Доброго дня, це відео номер 2. Продовження. Вже стіни мають висоту 2 метри, навіть більше, 2,40 виходить. От. Так уже щось вирісовується. Помаленьку, помаленьку. От, тут уже є в мене трошки цих такі жильці, ну, ці по типу квартиранти. Та за житло не платять, але жити хочуть. От, безкоштовно. Так склеюється. Це пообрізати ще потрібно, тут є такі моменти. Але то таке. То дріб'язок. Так. Що я вам хочу показати, дивіться. Ну, тут так, підпираю трошки. Так, щоб воно, в принципі, не... Ну як? Стіна то не впаде, але так під підкладку зробив пінопласт, щоб дошка не терла. От. Трошки вона гуляє, стіна від вітру, бо стіна велика. Дивіться, яка стіна. Отака вже стіна, бачите? Ну, тобто, якщо я розбіжусь і влуплю її з плеча, то, напевно, вона складеться. Але вона ще не заармована сіткою і не проштукатурена. От. Коли вже проштукатуриться, вона буде дуже міцна. Але дивіться, тут що вийшло? Сьогодні був дуже сильний вітер, і оця досточка одна, ну трубку то не дивіться, то вона взагалі так просто. От палка ця, досточка, да, вона тримає, що вона тримає? По суті, нічого. Ну, от вона там йорзає, йорзає. Тобто стіна, вона ходить туди-сюди від вітру, але її вітер не поклав. От. Бачите, навіть куток ще не зроблений, і нічого не відриває, нічого нікуди не ламає. От, все стоїть. Тут таке саме, бачите, кусок стиродуру, ну тобто лист, і він тримається лише на одному шві піни. І все. Ну, досточки також, це я так впер, щоб тримати, бо ну, недавно тільки приклеїв, і щоб воно потрималося, щоб піна змогла засохнути.
От, і так ще робив. Бо виходить, що листи розходились між собою. Тобто цей лист на вулицю виходив, а цей на мене, сюди всередину. То я гвіздки такі взяв, і просто гвіздками, поки ще пінка була жиденька, там, сира, от, то я цей. Ну а зараз, бачите, все тримається. Тобто, да, воно трошки гуляє стіна, дивіться. Тобто вона, бачите, хитається. Ну то нічого, ну то таке. Такі кутки поставив, виходить, по кутках, бачите, це алюмінієвий куточок. От я його забетонував, виходить, в фундамент, коли робив фундамент, туди в угол. І він у мене тримає угли. От, це важливо, ну як для мене. Я вирішив так. Тут також є підпорочка така, щоб також верх стіни тримався поки що. Що я хочу? Ну, тут ще, дивіться, є такі трошки косячки. Ну, це коли приклеював, листи гуляли трошки і пінка, ну, вона не встигла ще затвердіти і її просто розірвало. Але це можна підрізати і дати свіжу піну туди всередину гарним слоєм. От. І воно все склеїться, буде все прекрасно. От. Що ще хочу сказати? Ну, тут під вікно, тут в мене вікно буде, ось тут. То я якби залишаю зразу проєм, ну так, плюс-мінус під вікно. От. Якщо там потрібно буде, то я щось підріжу трошки, там, що буде мішати. І якось так. От. Уголочок, зараз покажу уголочок. Бачите, цей уголочок такий алюмінієвий. І він йде повністю до маверлота, до армопояса. От, тобто тут іще буде, виходить, зараз я подивлюсь, може я ще добавлю по висоті. І, ну, там, скільки там потрібно буде, щоб висоту підняти всередині приміщення ж до стелі. І в мене буде, виходить, армопояс разом з маверлатом. Він буде із бруса нашиватися наверх листа. От, буде зшиватися повністю по периметру цей брус, тобто між собою. І ці уголки, вони будуть слугувати також як кріплення. Тобто цей угол, получається, брус, який буде йти як армопояс, він буде прикручуватись до цього уголка. От. І виходить, що всі угли, вони будуть скріплені з брусом, який буде на Як армопояс, як маверлат. От, тобто все приміщення воно буде скріплене між собою. Ну, верх приміщення. Низ то вже скріплений. Там все зафіксовано, ви вже бачили в минулому відео, я показував, як там кріпиться до фундамента стіна. От. А тут буду показувати ще, як буду кріпити верх. Ну, це буде пізніше, а зараз потрібно ще, бачите, тут трошки роботи, поприклеювати ще трошки листів, яких бракує. От. І буду ще штукатурити буду сіточку і буду тягнути армуючу суміш. Ну, спочатку виходить як? Армуюча суміш, мішаємо її в відрі, даємо там час якийсь. Треба почитати на цьому, на мішку, там, який час виждати, щоб суміш якби активувалася. Потім наносимо її на стіну, де плануємо сітку мурувати. І втираємо сіточку. От. І затираємо, муруємо сіточку, рівненько робимо стінку нашу з вулиці, щоб вона вже підстивала, підсихала. От. А потім вже будемо переходити далі, бо якщо ми зараз сітку не нанесемо і будемо стіну робити вище, то вже, звичайно, є ризики за що того, що висота буде велика, є ризики, що стіна почне гуляти більше, шататись більше. Бачите? Зараз вона шатається так, не дуже. Буде більше шататися, буде вирогідність більше, що може десь щось відламатися. Але це не точно і все треба провіряти, якби проводити тести такі. Це в мене якби тестування. Я ж не роблю це все життя. Я учусь поки, пробую, тестую матеріал, як, що і як, і скільки. Пробую, яку піну краще і тому подібне. Тобто таке. От. Ну і показую вам.
Що виходить. Тому підписуйтесь, ставте подобайки, коментуйте, підказуйте, може, щось я не помітив, може, щось впустив, може, щось потрібно додати, щось доробити. Я завжди прислуховуюсь до коментів. Тому пишіть, буду дуже вам вдячний і дуже буде цікаво почитати якісь ваші думки. Ну, а якось так поки робимо далі. Вже у нас підсохло тут. Тут дивіться, тут виходить, я буду зараз знімати ці струбцинки. Отак я скріплюю, виходить, цей шов між двох листів. Тобто вони буває, що розходяться один в одну сторону, другий в другу. То я беру просто таких два полотна і струбцинками стягую. От, получається так рівненько. Підпінив тут, підпінив. От, получається рівненько. Де потрібно, де може стіна випирає на вулицю, а де може в приміщення, то потрібно просто ось так взяти доску, обперти об стіну, щоб вона підрівнялася. Трошки привикає і рівненька. Ну, потім, коли будемо штукатурити, то також будемо дивитися правилом, щоб було рівно, і підрівнювати, де потрібно. А якщо ми підрівняли стіну, наприклад, ось дошку підперли, так, щоб вона пішла трошки всередину, щоб рівніше була. Потім цю сторону можемо штукатурити. Цю сторону проштукатурили, дали висохнуть, наприклад, залишили на сутки. І коли це вже все висохло, це вже мертво, воно вже тримається, воно вже рівненько. От потім можемо вбирати дошку і штукатурити далі. Якщо вже там дуже криво, то можна так. От. Можна підперти, наприклад, з вулиці стіну, якщо вона сюди випирає на вулицю. З вулиці її підпираємо, а всередині будемо штукатурити. Штукатуримо всередину і отримуємо якби вже рівну стіну. От. Потім переходимо сюди, на вулицю. Ну, якось так. То все будемо пробувати ще. Є, звісно, такі трошки незачоти по швах, але я підпіню все, де є такі шви, то я беру піну і проходжу ще раз. Потім підрізав, підрізав і канцелярський ножик взяв, підрізав, і все рівненько в нас буде чітко. От, якось так. Ну, всім дякую за перегляд.
Гарного всім дня. Всього найкращого.